Грант до сорока п'яти тисяч євро. Конкурс проєктів з трансформації міст, сільських і приміських районів. Спільнота Aid New European Bauhaus оголошує конкурс Create N E B, орієнтований на розробку нових рішень для трансформації міських, сільських і приміських територій. Запрошуються заявки на фінансування від проєктів, спрямованих на покращення громадських просторів. Ціль конкурсу – підтримка проєктів, що допомагають громадам переосмислити громадські простори, зробити їх ближчими до природи, створити спільне відчуття приналежності та задовольнити місцеві потреби. Aid Community N E B особливо цікавлять проєкти, що вирішують питання клімату, міської мобільності, харчування та виробництва. Важливо, щоб проєкти відповідали трьом основним цінностям N E B – сталості, інклюзивності та естетичності. Основні напрямки діяльності – відновлення зв'язку з природою, формування почуття спільноти та приналежності, пріоритетність місць і людей, які найбільше потребують підтримки, довгострокове мислення та інтеграція в промисловій екосистемі. Заявки повинні охоплювати хоча б одну з цих сфер діяльності Aid Community N E B. Для кого? Конкурс відкритий для всіх юридичних осіб, зареєстрованих у країнах Є С та або в третіх країнах, які беруть участь у програмі «Горизонт Європа», включаючи Україну. Це можуть бути державні або приватні юридичні особи, малі та середні підприємства, навчальні заклади, науково-дослідні та технологічні організації, консалтингові компанії, неурядові організації або громадські організації. Заявки повинні бути подані від консорціуму, що складається з мінімум двох і максимум чотирьох, чотирьох партнерів, один з яких представляє місто, регіон або організацію, пов'язану з містом чи регіоном. Фінансування наступне. Вісім проєктів будуть відібрані для отримання фінансування у розмірі сорока п'яти тисяч євро кожен. Мінімальна частка співфінансування повинна складати двадцять п'ять відсотків від загальної суми проєкту. Дедлайн заявки приймаються до четверга, десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А детальна інформація знаходиться в посібнику з проведення конкурсу, і деталі ви можете знайти на їхньому сайті. Тому, якщо вам потрібна допомога з оформленням гранту, ви можете звернутися до нас, адже ми здійснюємо комплексну допомогу в таких справах. Також ми забезпечуємо індивідуальний підхід і до кожного клієнта маємо що кожному клієнту маємо що запропонувати. Тому звертайтеся, телефон є на нашому сайті.